День сріблясто-зеленкуватого місяця – мої найкращі вітання. Понеділок сьогодні день не важкий. Надзвичайно гарний, сприятливий день. День рівноваги, гармонії із собою, з навколишнім світом. День духовного платонічного кохання. Надзвичайно сприятливий, щоб відправитись в подорож, у відрядження. Будуть лише позитивні емоції. Ну і, звичайно, день дуже сприятливий для того, щоб займатися генеральним прибиранням. Наш захисник на сьогодні – це турмалін. Турмалін, який сприяє покращенню сімейного життя. Він також має лікувальні властивості, тобто лікує ендокринну і імунну системи. Ось він якраз сьогодні на мені. Також сьогодні наш захисник – це чароїд, теж оберіг сімейного вогнища. Вчора був дуже важкий день, ви посварились, сьогодні можна помиритись. Ви вчора захворіли, сьогодні можна вилікуватись. Яким чином? Самонавіювання. Тобто ви стаєте перед зеркалом, привіталися і, дивлячись в нього, говорите: дуже я подобаюсь навколишнім і буду подобати, звичайно, собі. Місяць рухається по знаку Овна. Це перший знак зодіаку. Отож, сьогодні у нас дуже вразливі всі ті органи, які знаходяться на нашій голові. Ну і також сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Овна. Це терези, які відповідають за наші нирочки, за нашу підшлункову залозу. Також наш організм, це вогнений знак Овен, потребує білкової їжі. Дуже доречним будуть яєчка, всі молочні продукти, нежирне м'ясце, нежирна рибка. Сьогодні за народними прикметами ситника, а щоб життя було, як кажуть, ситним, у нас обов'язково сьогодні варимо кашу. І сьогодні в день ситника існують такі перестороги табу. Ні в якому разі не можна сьогодні вітатися з першим гостем, який зайде до вас в оселю. Також не можна брати сьогодні котенят, це до нещастя. Не можна перераховувати дрібні монети. Сьогодні не можна брати карти в руки, будете лише програвати. В цей день ми згадуємо про те, що в тисяча п'ятсот четвертому році Колумб повернувся із Америки в Іспанію. І в цей день ми згадуємо про народження Ірен Жоліо Кюрі, лауреатки Нобелівської премії, яка відкрила штучну радіоактивність. Ну і також в цей день в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вперше в космос полетіла подружня пара. Нехай і нам так везе, і в цьому посприяє розташування небесних світил.